Діти поза політикою, однак Євробачення – ні. У фіналі національного відбору дитячого пісенного конкурсу, котрий вперше провели в Карпатах, перемогли конкурсантки, які власним прикладом довели: єднання представників різних регіонів дає вражаючий результат. Тріо «Симфонік» – це 11-річні вокалістки з Харкова, Сімферополя та Львова, яким вдалося підкорити і телеглядачів, і журі. Як від одних, так і від інших залежить 50% перемоги.
Було дуже гарне аранжування, цікава форма. І не випадково голоса журі і голоса телеглядачів співпали. 18-18.
То, что девочки показали, это было очень тонко. И мне кажется, что вот эта тонкость, она как раз на сегодняшний день покажет Европе, что Украина – это интеллигентные люди, это высокообразованные люди, это люди, которые умеют изобретать, это люди, которые умеют строить, любить, рожать, поднимать детей, воспитывать и давать образование.
Кожна з учасниць тріо «Симфонік» попередньо перемогла в музичній академії Євробачення. Обдаровані дівчата встигли потоваришувати, тож вирішили не конкурувати одна з одною у фіналі. Та об'єднали свої таланти, аби вирушити в листопаді на європейський дитячий пісенний конкурс, що відбудеться на Мальті.
Волнующе.
Знаете, да, не то чтобы страшно, прям так страшно, но я думаю, мы очень будем. Если мы сегодня очень волновались, прям так, знаете, то я думаю, на Мальте наши волнения будут еще больше.
Ну, але ми будемо старатися, ми будемо репетирувати дуже багато і надіємося, що в нас все вийде. І достойно представимо Україну на Мальті.
Да.
Ідея пісні тріумфаторок «Прийде весна» належить самим виконавцям, підопічним продюсерського центру «Парадіз».
Это впервые дети подходят сами и говорят очень правильный взрослый месседж, очень важный месседж для нашей сегодняшней ситуации в стране. Я не считаю это своей победой, я просто усилил их месседж. Это моя работа.
Ця перемога належить іще одній виконавиці, якою опікується продюсер Михайло Некрасов, Златі Огнєвіч. Вона допомогла кожній з індивідуальних вокалісток поєднатися у гармонійному звучанні тріо. У минулому 2013 році співведуча дитячого Євробачення та представниця України на дорослому частково змінювала пісню після перемоги в національному відборі. Коригуватимуть відповідно до європейського менталітету і композицію «Прийде весна».